Добрий ранок. Говоримо про події війни, про проблеми і, і успіхи, про відчай і сподівання. А ситуація на фронті суттєво не змінюється після того, як спостерігалось уповільнення російського просування, взагалі уповільнення дій російських військ і навпаки навіть а наступальні дії українських військ, особливо у Курській області. Зараз кілька, кілька днів були спроби активізації на різних ділянках фронту з боку росіян. Значних успіхів ні, але для них, але вони намагалися активізуватись і просуватись. Одночасно після тривалих пауз були спроби нанесення таких масштабних авіаударів, але скоріше це були не стільки самі удари, скільки створення відчуття, що, що ворог, що Росія все ще контролює небо України і може завдавати ударів. Хоча, ну, таких великих, великих ударів не було, тим не менш. Такі спроби були, і вони не, від, не випадкові, тому що вони здійснювались на фоні того процесу, який, можна сказати, переговори про мир в Україні. Насправді до миру далеко, насправді те, що відбувається в цих переговорах, там дуже багато небезпек. І те, що до миру ще далеко, власне, говорять ці спроби росіян посилити свої позиції за допомогою військових дій із значним психологічним ефектом. Тобто в тих діях, які Росія зараз здійснює на фронті і в повітрі, там збільшений, збільшена частка от саме психологічної складової, не стільки результат, скільки, скільки створити, вплинути на прийняття політичних рішень, вплинути на суспільство, вплинути на настрої. Важлива дуже подія відбулася останніми днями взагалі, ну, в глобальній безпеці. Це Мюнхенська конференція. Несподівано достатньо. Зазвичай ніхто не очікує від цих конференцій великих таких подій, але на цій конференції була подія, яка змушує реально замислитись, наскільки Захід цілісний і єдиний, наскільки Європа і Сполучені Штати діють разом. Є песимістичні оцінки, що Сполучені Штати і Європа розходяться навіть ціннісно, тобто починають жити в окремих ціннісних світах. Є і інші оцінки, що це просто таке коригування, коригування, яке, в принципі, було відомо, але е, ніхто не очікував, що це буде у такій формі, коли віце-президент Сполучених Штатів повчав європейців демократії, і це дійсно символізує, ну, значне ціннісне розходження. Хоча на практиці, на практиці це більше стосується, власне, військових питань, власне того, чи несуть Сполучені Штати основну відповідальність за європейську безпеку. Так було починаючи з кінця п'ятдесятих років, коли Сполучені Штати погодились, ну, брати участь у, у європейській безпеці, довгостроково запустили план Маршалла для Європи і е, увійшли у Вашингтонський договір, який лежить в основі НАТО, і так відбувалось до останнього часу. Але зараз Сполучені Штати достатньо серйозно говорять про те, що Європа має займатися цим сама. Тут іронія долі у тому, що коли європейці самі час від часу хотіли набути більшої автономності, а так було, ну, не так вже і давно. Остання велика спроба була у двохтисячні на фоні на, на фоні операцій Сполучених Штатів у, на Близькому Сході, які Європа не підтримувала і намагалась створити власні власні сили, власні, власну структуру безпеки. Але тоді Сполучені Штати ставились до цього зневажливо. Виникла та от історія з старим НАТО, новим НАТО, поганим старим, старою Європою і доброю новою Європою, яка підтримувала тоді операції, Східна Європа підтримувала операції Сполучених Штатів на Близькому Сході, стара так звана Європа не підтримувала. Ну, от тоді Європа, Європі Сполучені Штати не дозволили це зробити, а от тепер, схоже, дійшло до того, що Сполучені Штати наполягають, щоб європейці самі несли відповідальність за свою безпеку. А за великим рахунком проблема у тому, що європейська побудова оборони ніколи не була розрахована на ведення такої війни, як веде зараз Україна під великою навалою, тому що американські гарантії, включаючи ядерні гарантії, означали, що у разі великої навали, загрозу, яку становить така велика навала зовнішня, буде застосована ядерна зброя, і це стримує потенційного, будь-якого потенційного потенційного агресора. Доки НАТО буде існувати і доки буде існувати ядерна зброя, як було як записано і зараз в доктрині НАТО, альянс залишатиметься ядерним. Тепер виникли сумніви, наскільки Сполучені Штати готові бути таким основним гарантом європейської безпеки. У зв'язку з цим на Мюнхенській конференції виникло ну, два, дві таких лінії світових подій, які зараз відбуваються. Одна лінія – це початок прямих, власне, переговорів Сполучених Штатів із Росією, у тому числі стосовно російсько-української війни. І друга лінія – це європейці почали, власне, створювати власною безпекою і скликали терміновий саміт у Парижі, де вирішували, як їм, ну, як далі Європі рухатись, чи дійсно рубати відносини із Сполученими Штатами, ну, не те, що їх знищувати, але, власне, повністю на себе розраховувати, чи все ж таки займатися рекалібровкою відносин із значною, з значною опорою на власні сили. Поки що, поки що рішення таке, що що Європа буде, ну, залишиться певні гарантії американські, війська американські залишаються в Європі. І, власне, Дональд Трамп сказав, дав відповідь на пряме питання, чи залишаються, залишаються американські війська в Європі. Він сказав, що ніхто питання про вивід військ не ставив і ніхто ніколи це питання не розглядав. Можливо, це не зовсім правда. Можливо, є плани скорочення військ до мінімуму, тобто до тих сил, які пов'язані з ядерною зброєю. Але схоже на те, що відбувається скоріше рекалібровка. Тим не менш, все, що стосується російсько-української війни і гарантій, гарантій безпеки Україні, виходить так, що в основному і масово це мають зробити європейці, дати Україні гарантії. Сполучені Штати бачать два, два аспекти цих гарантій. Перше – це надання Україні достатньої кількості озброєнь для того, щоб вона могла захищатись. Це мають зробити європейці, у тому числі закуповуючи американське, американську зброю для України. Друге – це європейські, європейські країни мають розгорнути свої війська як гарантію, гарантію безпеки в Україні після того, як буде досягнуто припинення бойових дій.
Сполучені Штати почали консультації з Росією в Саудівській Аравії. Зустрілись дві делегації, вони високого рівня, на чолі з держсекретарем і міністром закордонних справ, але склад тих делегацій говорить про те, що скоріше обговорювались питання політичні і економічні, тобто санкції і умови, на яких, на яких можливе припинення війни. Поки що ці переговори можна вважати сепаратними, тому що вони відбуваються між Сполученими Штатами і Росією. Паралельний трек і візит президента України в Об'єднані Арабські Емірати, в Туреччину і Саудівську Аравію, ну, поки що невідомо, можливо, там також будуть зустрічі із Сполученими Штатами. Але поки що, поки що не можна сказати, щоб була якась ясність того, як Сполучені Штати бачать закінчення війни. Вони хочуть цього, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, хоче цього, навіть називаються іноді різні терміни до Пасхи, до саміту НАТО, але не видно нічого, щоб було, щоб можна було сказати, як саме Сполучені Штати бачать, бачать закінчення війни. Є тільки основні принципи, сформульовані держсекретарем Сполучених Штатів. На один з цих принципів, що мир має бути довгостроковим, а не тимчасовим. Тобто Сполучені Штати хочуть змістовної і тривалої угоди. Сполучені Штати вважають, що всі сторони, і Росія, і Україна, мають зробити свої поступки, але деталі не зрозумілі. Далі, після цих перших контактів Сполучених Штатів і, і Росії, будуть працювати робочі групи. Причому, як зараз зрозуміло, на певному етапі до цих робочих груп має підключитись і європейці, і, і Україна, звичайно, тому що російські умови, які виходять на поверхню, російські умови довготривалого миру, вони полягають у тому, що Україна має провести термінові вибори, змінити свою політичну систему, ну, фактично провести проросійські вибори, змінити владу на проросійську, і з цією проросійською владою Росія хоче, хоче укласти довготривалу угоду. Це не приховується і це, це з'являється у коментарях стосовно того, що відбувається. У чому тут питання? Ну, проблема то у тому, що будь-яка, будь-яке завершення війни, та країна, яка постраждала, ну, у загальній такої, такій світовій уяві, у будь-якій стратегічній грі, у будь-якому моделюванні ситуації передбачає, що Мир означає, ну, прихід нової влади до, до керівництва такої зруйнованої країни. Але в даному випадку мова не про, не, не про це з боку Росії. Вони хочуть, хочуть домовляти вже з новою владою, яка б сформулювалась, сформувалась під час війни. Це дуже небезпечно, але проблема небезпеки у тому, що що Сполучені Штати частково їм симпатична ідея демократичних виборів, і тому вони, не розуміючи деталей, готові частково це підтримувати на рівні риторики. Хоча офіційно і фактично жодних заяв з боку, власне, американської дипломатії, переговорної команди про це немає. Переговорна команда говорить, що почне, почнуть працювати робочі групи. Переговорна команда говорить, що мир має бути довготривалим і мають бути компроміси зі всіх боків. І третє, що говорить переговорна команда Сполучених Штатів, що Сполучені Штати не можуть дати Росії всього, що вона хоче, тому що дуже багато, і, власне, основна справа – це позиція європейців і позиція України, тому що санкції накладали не тільки, не тільки американці, але й європейці. Вибори проводити Україні і з нею надо, потрібно домовлятись про те, на яких умовах вони можуть бути. Ну і зрештою вибори в Україні мають проходити за європейськими правилами. Це вже моя, моя інтерпретація, але так воно і є. Ніхто не може змусити Україну проводити вибори, якщо вони відбуваються недемократично. Тобто жодні недемократичні вибори у непідготовлених умовах бути не можуть. І Сполучені Штати про це, власне, чесно і говорять, що не всі, не все того, чого хоче Росія, тих вимог, яка вони виставляють Сполученим Штатам, що це можливо. Хоча, напевно, Росія вірить у те, що все залежить від Сполучених Штатів, що Сполучені Штати можуть сказати Європі, можуть сказати Україні, можуть провести вибори, можуть організувати Майдан і, і все таке. Це звичайні російські повір'я, це їхня конспірологія, вони в це вірять і вони цього вимагають. Але це зовсім не означає, що на це хтось погоджується. Тобто ми зараз маємо дві лінії формування нової позиції після Мюнхенської конференції. Одна – це прямі, ну поки що консультації, але вони прямі, високого рівня консультації між Сполученими Штатами і Росією стосовно ґрунту для майбутніх переговорів. Інша лінія – це формування Європою власної позиції і, і власного бачення того, як це має відбуватись. Ну і зрештою це Україна, яка веде свою війну, яка витримує всю цю навалу, і без якої ніякий мир в Україні не може бути ні на яких умовах, окрім тих, які Україна сама виставляє. І в таких умовах, коли можна напевно сказати, що навіть якщо ми відчуємо тиск з боку, з боку, наприклад, Сполучених Штатів, відразу ж ми відчуємо підтримку з боку європейців. І я впевнений, ми скоро це побачимо, якою може бути ця підтримка. І в цьому балансі, балансі інтересів Україна і перемагає завжди, коли знаходиться, з'являється проблема, завжди знаходиться і додатковий ресурс для її вирішення. Україна переможемо, тримаємось.